Сьогодні покажемо стан мотоцикла BMW R1250GS, ексклюзив. Будь ласка, спочатку по кругу його покажи. Сразу дивіться по гумі. Гума в нас 2022 року, тобто вона свіжа. Додатково встановлені тут такі от круті дуги і додатково встановлені кофри. Ну що, показуємо стан. Мотоцикл з Японії. Ну, він тут реально як новий. Тобто, якщо ви от подивитесь дуже уважно от, стосовно там, гальмівних дисків, на ньому, щоб ви розуміли, 25 тисяч кілометрів пробігу. Але от якщо ви уважно дивитеся, я думаю, що камера дає можливість. Там хтось писав в коментах, де він жидкосного охолодження. От дивіться, от радіатори стоять. От, бачите? Так що тут антифриз. Вон електронні підвіски, он подивіться, бачите? Це електроніка під підвіски. От стан який класний. От. Ну що, пішли далі. От дивіться, отут, от зразу показую, що тут все супер, ніде ніяких. Отут от є отака от, ну це десь воно не проїхало. Тут все клас, тут ніде. Тобто отут от є невеличка. Так, тут є шифткам. От, тут на дузі, он покажи, скоріш за все, на місці десь. Тут понизу покажи, що тут ніде нічого. Тут ще от пальці. Дуже класні кофри, от бачите, ніде ніяких подряпинок. Ну, часто буває таке, що по алюмінію, по цьому є якісь пошкрябини. Тут все супер, отут от тільки воно. Ну, бамперний пластик, воно розраховано на те, щоб десь воно. Кофри, до речі, дуже класні. Я зараз відкрию, покажу. Ключик вже приготував. Ну, тут так само он гума. Що там ще задній гальмівний, те, що всіх цікавить, він теж так як новий, он, бачите? От, книжечки всі, це дуги додатково окремо встановлювались. Тут все воно, ну, сервіс, що на якому пробігу, там, що як робилось. Я думаю, що це не дуже цікаво. Це з дуг. Вон, де тут воно? Але воно тут є. Сервіски ці, мануал.
Так. Ну, тут так само все супер. Сидіння по висоті регулюється, тому щоб ніхто не думав, що тут чого тут зазор. Того що сидіння можна вниз опустити, можна вверх. Вон, це амортик, покажи, будь ласка. Наскільки це можливо. До речі, кофри бистросйомні. Якщо ви хочете, ви їх можете дуже швидко отак от зняти. Все. І все, мотоцикл буде без кофрів. Ну, тут так само можна все показати. Тут зарядочка є для телефону, якщо що, якщо треба. Тут навіть он плівочка, бачиш, не зняли ще плівочку навіть на екранчику залишилось. Зараз заведу його. Поки він працює, зараз поставлю кофр. Дуже швидко, легко ставиться все. Оп. Працює, до речі, дуже тихо. Дивіться, в мене зріст 1,92 м, вага майже 100 кілограмів. Отак я на ньому виглядаю. Я не знаю просто, що тут все показувати ще. Ну, все якби працює, все. Ну, мотоцикл реально як новий. А, ще от такий момент часто буває. Ну, у кого є BMW, той шарив в цій темі, що буває таке, що не відкривається бензобак з безключовим доступом. Тут все супер працює, все легко, бачите.
Все працює. Ну, взагалі дуже-дуже легко, бачите. Ну, він реально як новий, я ж кажу. Все. Я не знаю, що там. Ручки, все це показав, да? Оці всі кнопочки тут всі. Вон всі. Оці дзеркала дуже прикольно, що воно таке. Ну, воно, от це лімітація, воно дзеркала тут лімітовані, бачите, в якому вони кольорі. І тут так само оце все. Ну, бачите, ну, прикольно виглядає. Це все, до речі, можна змінювати. Ну, це резерв пального, треба бензину залити. На 63 км залишилося.